Любов Геньба, "Евакуація душі". Читає Єрьоміна Анна. Ми йшли у мій степ, залишаючи зранене місто, теплий дім, де ще мамина ходить душа. В очі била зима, люто шкірилась. Вистоїш. Сніг зривався і сили не мав. Задихалась, ковтала цей степ і вклонялася низько, і шептала йому на усенькі краї: "Пам'ятаєш мене, в нас душа українська, і з тобою давно ми свої". Я молилась до нього, як Діві Марії, чи ще вище, а нікуди, Бог десь пропав. Кушпелила зима в очі злим попелищем, наче світ нас завіщось карав, а навколо гуло і шипіло, і падало, і за кущиком кожним війна. І здригалося листя важке листопадове, і дорога дороги не зна. І ще трохи, ще крок, он вже тин з виноградом, що давно під дощами промок. Люди, чуєте, вийдіть з біди! А за садом воронятча клювало сліди.